Предстоятель Української православної церкви так званого Московського патріархату митрополит Онуфрій приїздив на Волинь з різдвяним візитом. Про приїзд московського попа радісно повідомили на сторінці Зимненського ставропігійного жіночого монастиря. Так, як ідеться у дописі, у день молитовного шанування мучеників 14 тисяч младенців від Ірода у Віфлеємі вбитих, Онуфрій очолив літургію у жіночій обителі. Йому відслужили митрополит Володимир Волинський і Ковельський Володимир, вікарії Київської єпархії єпископ Ірпінський Лавр та єпископ Бородянський Марк, епископ Камінь-Каширський Афанасій, духовенство монастиря та гості обителі у священному сані. Як ідеться у повідомленні, предстоятель УПЦ МП попросив у Бога перемоги українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів та дарування миру нашій державі Україні.